Вітаю! Час новин на нашому телеканалі, в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Монумент слави у центрі Полтави у червоній фарбі – мистецька акція чи вандалізм? Граната із розтяжкою перед будинком працівниці ТЦК. Поліція розпочала розслідування. Музею Віктора Бажана 4 роки. Річницю відзначили у мистецькому колі. А тепер про це та інше більш докладно. Червона фарба як символ крові полтавців. Сьогодні місцева активістка розмалювала монумент слави у корпусному парку, дублюючи по всьому пам'ятнику дату 3.09.2024. Чому свої дії жінка назвала мистецькою акцією та чого вимагала художниця, дізнавалася Іванна Дімова.
Монумент слави у Полтаві в червоній фарбі. 14 жовтня вкрила його надписами місцева активістка та художниця Юлія Петушинська. Свої дії вона назвала мистецькою акцією. Говорить, таким чином хоче привернути увагу суспільства до необхідності демонтажу цього пам'ятника.
Насправді це пам'ятник саме російської слави, з ворожою символікою, символікою російської зброї, яка знищує нашу країну і забирає життя наших людей, в тому числі вже і полтавців. І там стоїть дата 3.09.24 року, про яку ми повинні пам'ятати. Оця червона фарба – це символ жертв російської зброї. Я закликаю владу нарешті вирішити це питання. Імперським символам не місце в наших містах.
Підтримує мистецьку акцію активістка і полтавка Лариса Скрипник. Каже, в корпусному парку має стояти інший пам'ятник.
В центрі должен стояти символ України. За нашу Україну, за незалежність боровся Іван Степанович Мазепа. Дуже гарний архітектурно оформлений пам'ятник. Що це стоїть? Ми зараз з ними воюємо. Я б його знесла б. Оце так. І поставила б сюди, щоб був не за дворках, а отут всередині пам'ятник Івану Степановичу Мазепі, який построяв при своєму содействі, а часто й за свої кошти, 34 монастирі.
Написи фарбою на монументі активістка не випадково залишила саме сьогодні. Каже, вранці на пам'ятнику через зношеність оновили прапори. Зробили це за ініціативи міської організації Конгресу українських націоналістів. Голова організації Олександр Карнаух зізнається, розмалювання монументу не підтримує, але він за те, щоб його прибрали з публічного простору.
Цей пам'ятник символізує побєду руському оружію, імперії Росії, яка загарбує наші території, вбиває наших людей, знищує Україну як державу. Потрібно цей пам'ятник знести.
Для з'ясування усіх обставин на місце події виїжджали правоохоронці, розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Вони будуть з'ясовувати, що це вандалізм чи дрібне хуліганство.
Наразі діям жінки надається оцінка, і причина такої поведінки з'ясовується поліцейськими, після чого уповноважена особа прийме відповідне правове рішення.
Чи підлягає монумент слави демонтажу, будуть вирішувати в Кабінеті міністрів з подання Міністерства культури України, оскільки це пам'ятка монументального мистецтва національного значення, говорить архітекторка Оксана Білявська, яка розробляла облікову документацію на цей пам'ятник.
В Міністерстві культури цю документацію має розглядати науково-методична рада, яка складається з фахівців, які виносять своє бачення щодо цінності цього об'єкту, стану його збереження і наскільки цей об'єкт є відповідним умовам пам'ятки, і чи може він перебувати і далі в Державному реєстрі нерухомої культурної спадщини України. Міська рада не має повноважень вирішувати долю пам'ятки національного значення.
У міському департаменті культури питання, чи визначений вже статус монумента слави і яка його подальша доля, поки не коментують.
Жінка виявила вибухівку біля своїх воріт у Полтаві. Вибухівка виявилася гранатою з розтяжкою, а жінка – військовослужбовицею ТЦК. Про це повідомив речник обласного терцентру комплектування Роман Істомін. За його словами, сталося це вранці 11 жовтня. Це перший такий випадок в області, додав Роман Істомін. Раніше працівникам ТЦК лише погрожували на словах та палили їхні автівки.
Дійсно такий ганебний вчинок стався. Я вбачаю в таких діях проти військовослужбовців ТЦК прояви боягузтва, тому що люди замість того, щоб іти в Збройні Сили України, замість того, щоб знищувати окупантів, ставити їм гранати, застосовувати проти них, чомусь вирішили встановити розтяжку в мирному місті з загрозою для життя та здоров'я як військовослужбовці, так і життю та здоров'ю взагалі мирних мешканців.
За словами речника Полтавського райуправління поліції Василя Зуба, працівники вибухотехнічної служби із дотриманням заходів безпеки розтяжку знешкодили.
Під час проведення першочергових слідчих дій правоохоронці небезпечний предмет вилучили та направили на експертизу. Наразі вживаються заходи щодо встановлення особи, причетної до цього злочину. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції розпочато кримінальне провадження за статтею 348 Кримінального кодексу України. Це посягання на життя працівника правоохоронного органу, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону або військовослужбовця. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 9 до 15 років або довічне позбавлення волі.
Служба безпеки України затримала двох жителів Полтавського району, яких підозрюють у коригуванні ракетних ударів по Полтавській та Сумській областях. За даними слідства, основними цілями чоловіків були військові аеродроми ЗСУ, теплові електростанції та енергогенеруючі підприємства. Як повідомила речниця СБУ у Полтавській області Інна Усова, спершу фігуранти знаходили потрібні об'єкти, потім замасковували навпроти них мобільні телефони, щоб здійснювати онлайн-трансляцію. А щоб гаджети працювали безперебійно, до них під'єднували зовнішні акумулятори. Це дозволяло підозрюваним відслідковувати наслідки прильотів, коригувати повторні чи планувати нові ракетні атаки.
Контррозвідка СБУ поетапно задокументувала підривну діяльність агентів і затримала їх на гарячому, коли вони встановлювали шпигунський пристрій поблизу військового об'єкту. За даними слідства, обидва фігуранти були завербовані окупантами влітку цього року, коли шукали швидких заробітків на телеграм-каналах. Однак замість обіцяних коштів з РФ затримані отримали від слідчих Служби безпеки підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Поліція Полтави встановлює обставини травмування чоловіка електропотягом. За попередньою інформацією слідства, чоловік рухався уздовж залізничної колії та потрапив під електропотяг Полтава-Гребінка. Сталася подія 13 жовтня у Полтаві біля залізничної станції Полтава-Київська. Чоловіка з травмами госпіталізували до медзакладу. Про це повідомили у прес-службі поліції Полтавщини.
13 жовтня близько 14 години 40 хвилин до поліції Полтавщини надійшла інформація про те, що у Полтаві поблизу залізничної станції Полтава-Київська чоловік потрапив під електропотяг. На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група, також медики. Травмованого чоловіка госпіталізовано до лікарні. Під час приїзду поліцейських він був без свідомості. Наразі за його життя і здоров'я борються лікарі, а поліцейські паралельно проводять заходи щодо встановлення його особи. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу України, і в рамках цього кримінального провадження з'ясовуються всі обставини події.
Новий дах, стіни та фундамент. Терешківський ліцей оновлюють. Роботи розпочали у рамках програми з відновлення України. На якому етапі реконструкція зараз та коли планують її завершити, дізнаєтеся із сюжету.
Зі старого навчального закладу радянських часів на сучасний Терешківський ліцей набуває нового вигляду. Тут ремонтують дах, утеплюють стіни та фундамент. Окрім цього, замінили вікна та двері. Кошти на реконструкцію та термомодернізацію ліцею виділяє громада спільно з європейськими партнерами.
Це програма відновлення України. Кошти виділив Європейський інвестиційний банк. Загальна сума проекту 57 мільйонів. З них десь 20% це наші кошти, все інше кошти Європейського інвестиційного банку. Зараз на даний час вже виконано 80% цих робіт.
Плитка на фасаді навчального закладу постійно відвалювалася, дах підтікав, тому вирішили взяти участь у проєктах з відновлення України, говорить директор Терешківського ліцею Лариса Шевченко.
Я працюю в закладі вже майже 25 років. І коли прийшла, в нас було дуже холодно. Дуже холодно. Взимку діти часто сиділи навіть в куртках, в рукавичках, в шапках. Вже навіть на сьогоднішній день, коли замінили вікна, спочатку перший етап заміни вікон, в класах стало набагато тепліше.
Перше, що було зробити, це виготовити проєктно-кошторисну документацію на цей проєкт. Він нам обійшовся мільйон. Але поки ми не купимо білетик, немає шансу виграти в лотерею. І потім ми подалися, просто подали цей проєкт на відновлення України, там є спеціальна програма і подаються, як правило, в кінці року або на початку року подаються проєкти.
До розробки дизайну фасаду ліцею долучилися як вчителі, так і самі діти, говорять у навчальному закладі. Додають, коли проєктувальники показали візуалізацію, весь заклад був одного кольору.
Ми звернулися до дітей, показали їм цю красу, і вони вирішили надати живих барв нашому рідному закладу. На уроках мистецтва вчителі попрацювали разом з дітьми, ми вичитали пропозиції Міністерства освіти стосовно використання кольорів.
Завершити роботи у Терешківському ліцею мають до кінця цього року.
Собака на самовигулі – потенційна або пряма загроза для сусідів. Тож цими вихідними працівники відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин при КТП 1628 провели роз'яснювальну роботу серед мешканців мікрорайону Лісок, нагадуючи місцевим правила утримання домашніх тварин. Зокрема, пояснювали, як треба діяти, якщо собака гуляє безконтрольно та проявляє агресію, а його господар не реагує на зауваження.
З довідкою ви звернулися до ветеринарної установи, сказали, що у нас є довідка про покус. Ветеринарна установа дає нам сигнал, команду, що відбулася така проблема. За такою-то адресою ось людина, яка була покусана, вона вказує на цю тварину, робить опис цієї тварини в заявці. Потім ми виїжджаємо на місце, тоді проводять відлов цієї собаки. Тобто є певна процедура дії.
У Лубнах відкрилася виставка живопису «Світ очима братів Володимира Мірошниченка та Олександра Мірошниченка». Свої роботи місцевій публіці презентували художники брати-близнюки. У своїх роботах лубенські митці оспівують місцеву природу, пам'ятки архітектури та жіночу красу, зображають історичні постаті та допомагають при цьому захисникам. Бачила картини наша Ольга Козіна.
Краєвиди Лубенщини, яскраві натюрморти дарів природи, зображення місцевих храмів, жіночі портрети, образи захисників. У Лубенській галереї мистецтв відкрилася виставка живопису «Світ очима братів» Володимира Мірошниченка та Олександра Мірошниченка. За плечима у братів-близнюків, членів Національної спілки художників України, чимало міжнародних виставок. А ось спільну експозицію вони презентують публіці вперше, говорять митці.
А в основному я малюю Полтавський край і Лубни, взагалі лубенські краєвиди. Це не всі роботи, це роботи за останні 6 років. Останні 2 роки я малював пейзаж, виїжджав на природу, щоб психологічний стан трішечки урівноважити, тому що природа тільки дає таке умиротворення, я б сказав.
У кожного з братів своя художня манера та живописна палітра, серед спільного любов до рідного краю та допомога захисникам, говорять художники.
Він і мастихіном працює, я кістю в основному працюю. Техніка різна в нас. І в основному тут роботи написані з натури нашого Лубенщини нашої, нашого краю, Полтавщина. Але тут є і Харківщина, і Чернігівщина. У мене перед цим була виставка персональна, тематична, «Шляхами Тараса Шевченка». Довелося об'їздити ті місця історичні, і Київщина, і Чернігівщина, і Черкащина, звичайно. І це все було замальовано.
За багаторічне служіння мистецтву, громадянську позицію у непростий для країни час та допомогу Збройним силам України майстрів пензля нагородили почесними грамотами та нагрудними знаками від Полтавської обласної ради та відзнаками Лубенської райради.
Волонтер, художник, член Національної спілки художників України, так само за плідну творчу діяльність, активну волонтерську позицію з надання всебічної допомоги нашим військовим. Вітаю!
Я бажаю вам творчої енергії, творчого натхнення, щоб ви бачення природи і всього, що нас оточує, викладали на полотні, а ми навчилися читати. Пишаюся, що ви в нас є.
Роботи обдарованих братів-живописців випромінюють подвійну енергетику прекрасного, і це справжня арт-терапія, говорить депутатка Полтавської обласної ради Лариса Босенко.
Враження в мене просто неперевершені, я би так сказала. Роботи дійсно гарні, вони от спокій несуть з собою. І тому я, коли привітала братів, я сказала, що це саме та соломинка, яка нас надихає, яка нас тримає і дає нам якусь наснагу і бажання щось робити, не тільки творити, а просто рухатися далі.
Відкриття експозиції та церемонію нагородження митців провели з нагоди Дня художника та напередодні 60-річного ювілею братів Мирошниченків.
Старовинні меблі, годинники, ікони, книги. Музей Віктора Бажана у Полтаві відзначає четверту річницю. За ці роки у музейному просторі стали проводити генеалогічні дослідження. Його відвідало чимало відомих особистостей, а також працюють і в просвітницькому напрямку. Деталі дивіться у сюжеті.
Браво! Ну, як завжди, прекрасно. Що в театрі, що в філармонії, що в коледжі і в музеї Бажана.
Музей Віктора Бажана у Полтаві відзначає четверту річницю. На імітованій сцені концертують та зустрічають гостей Остап Шутко з синами, піаністом Романом та скрипалем Назаром.
Нас вразила та кількість і якість експонатів, які тут знаходяться. І найголовніше, мене вразило відношення пана Бажана до тих експонатів, з якою любов'ю він про них розповідає, як він розуміє цінність цих речей. А найголовніше, він хоче, щоб музей був не якимсь місцем, де живуть, вибачте, трупаки, <laughs> ну якісь речі, які вже вийшли з ужитку, а щоб вони дихали, власне, живим духом.
У приватній колекції Віктора Бажана усього не перерахувати. Це унікальні картини, колекція старовинних меблів, статуетки, ікони, книги, рояль, якому 200 років. Засновник музею проводить екскурсію залами, демонструючи гостям найцікавіші витвори мистецтва.
Кожного разу, коли ми проводимо екскурсію, ми обов'язково говоримо за цей бюст Рубінштейна. 300 років найвідоміший кендлер. І їх відомо три в світі.
Одна в Дрезденській галереї, друга в музеї Бажана, третя за 300 років безслідно щезла.
Музей Бажана вже не просто музейний простір, це повноцінний арт-центр. Тут проводяться генеалогічні дослідження, сюди приїжджають відомі особистості, а також не забувають працювати і в просвітницькому напрямку, говорить засновник музею.
Було задумано це не як музейний простір, а як мистецький простір. І сьогодні ми вже бачимо на чотирьохрічний ювілей, це вже і Бажан арт-центр, де представлені полтавські, і не тільки полтавські, але художники сучасності. Це і школа святителя Луки, і відбувся храм святителя Луки, і ікони вже створені. І це ми працюємо як уже така просвітницька діяльність.
Я сповідую принцип підсилення один одного. Тому ми паралельно з паном Віктором працюємо в різних проєктах, а є проєкти, де ми спільно розвиваємо тему архієпископа Луки Кримського. В Диканці побудовано храм архієпископа Луки Кримського, освячено митрополитом Київським і всієї України Епіфанієм, встановлено пам'ятник, а сьогодні черговий крок – це започаткування школи архієпіскопа Луки Кримського.
Пізніше на цокольному поверсі будівлі музею проводять концерт. У центрі уваги відома родина Шутко. А у сусідньому залі можна побачити роботи полтавського художника Максима Юхна.
Тут така певна концепція своя, там contemporary art, переосмислення сьогодення, скажімо так. Ну, мені дуже подобається, що Віктор Васильович Бажан зробив цей музей, взагалі, що він існує, що зберігається спадщина, яка належить, ну, Полтавщині, всій Україні, всьому людству. І це чудово.
Наостанок засновник музею та гості разом намалювали картину на згадку. Кожен з відвідувачів мав в повній мірі проявити власну фантазію. А на вулиці біля музею можна було побачити роботи полтавських художників. Нагадаємо, музей Бажана відчинив свої двері 13 жовтня 2020 року. Тут представлена унікальна колекція зразків української та світової культури різних епох.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. На цьому я прощаюся із вами. Бережіть себе, все обов'язково буде Україна.